Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні на ремонті в мене ось такі два powerbank Baseus двадцять п'ять ват на двадцять тисяч міліампер годин. Давайте подивимось модельку його. Моделька у нас називається P P B D двадцять п'ять K. Ось його характеристики. Powerbank до мене приїхали в несправному стані. Вони не реагують ні на зарядку, ні на включення на кнопку. Мають на борту два U S B роз'єми, Type-C роз'єм. Ось характеристики по роз'ємам. Жовтий роз'єм – це роз'єм швидкої зарядки. Напруги в нього п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. Роз'єм Type-C працює як вхід і вихід з характеристиками п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два і сімдесят вісім ампера, дванадцять вольт два і один ампера і п'ятнадцять вольт один і шістдесят сім ампера. І е, звичайний роз'єм U S B на п'ять вольт два і чотири ампера. Ось так виглядають powerbank, ось такий їхній стан. Е, на одному навіть є наклейка на екрані захисна. Е, перед початком розбирання ще раз перевірю їх на реакцію до підключення зарядки. Як ми бачимо, реакції немає. І один, і другий не працюють. Тому давайте одразу їх розберемо і подивимося, що з ними не так. Погнали! Вибираємо рандомно powerbank, з яким ми будемо працювати. Нехай це буде powerbank ось цей, а інший ми відкладаємо в сторонку. Так, стосовно розборки, що нам знадобиться для розбирання цього powerbank? Звичайно, спуджери, лопатки, і розбирається він доволі просто. Для цього потрібно дуже тонкою лопаткою підлізти під ось цей, ось цю частину корпуса, і нам потрібно буде ось цю кришечку підняти догори. Тобто вона Вона заходить у корпус, ця частина кришечки, і кріпиться е, за допомогою защілок, які по периметру. Тому зараз ми дуже обережно візьмемо лопатку. Все це потрібно робити дуже обережно, не поспішаючи, бо з цієї сторони у нас плата, щоб не зачепити, а з цієї сторони у нас знаходяться два акумулятори по десять тисяч, які потрібно не зачепити. Ще раз наголошую, робити все доволі не поспішаючи, дуже обережно, і отак от по периметру все це треба відкрити. Ну що, почнемо. Ось так доволі легко все вийшло, і я гадаю, що у вас те ж саме вийде. Ну, так як я швидко розібрав, це вже є досвід, вже не, не одну модель цієї лінійки powerbank я розібрав, тому вже це робиться дуже швидко, але я постійно вдосконалююсь. Дивіться, не завжди виходить залишити ціл, цілими оці речі, які, до яких кріпляться защілки. Ну, це нормально. Ну, взагалі-то усі по периметру я бачу, що цілі. Ну, ось одна трошки пошкодила. Ну, це не є критично, бо кришка буде все одно триматися у корпусі. Так, корпус ми е, розібрали, бачимо головну плату, е, бачимо акумуляторну батарею. І перше, з чого потрібно почати, це з замірів напруги на батареї, тому що тут батарея не проста, тут стоїть два елемента, які з'єднані послідовно, тобто з напругою, максимальною напругою вісім і чотири вольта. І ще тут стоїть маленька платка B M S два S. Якщо напруги тут немає, то, скоріш за все, з платою у нас все гаразд і проблема є з самим акумулятором. Ну і це ми зараз з вами перевіримо. Для цього візьмемо вольтметр, виставляємо вимір напруги. Так, мені тут засвічує і нічого не видно. Так, і пробуємо вимірювати, яка у нас напруга на виході з батареї. І що ми можемо спостерігати? А ми з вами нічого не спостерігаємо. Тобто з батареї в нас е, немає виходу. І я гадаю, що проблема, скоріш за все, просто одна із банок м, цього акумулятора просто просіла до позначки, критичної позначки для нормальної роботи B M C. А, а критична позначка — це трошки нижче, ніж, ніж три вольта. А, і як ми це перевіримо? Ми зараз відпаяємо батарею, знімемо, а, контакти з плати, дроти, і, а, почнемо працювати з батареєю. Ну що, відпаюємо. Для того, щоб, е, доволі легко відпаяти кінцівки акумуляторів, мінус і плюс, а, ми будемо використовувати припой. Е, тре-, треба, потрібно трошки розм'якчити цей заводський при-, припій, бо він дуже такий тугоплавкий, його буде складно просто жалом паяльника відігріти. Ну і, звісно, нам потрібно буде використовувати флюс. Я в своєму випадку використовую, е, флюс Озон п'ять ем е. Це український флюс. Е, ну, рекомендую для роботи. Мені, е, поки він дуже подобається для таких речей. Наносимо флюс і пробуємо відпаювати. Плюсовий і мінусовий провід вже відпаяли від батареї, від плати, і тому давайте дістанемо саму батарею. Е, Дуже обережно піддіваємо батарею знизу за допомогою якоїсь плоскої, е, викрутки і дуже-дуже обережно догори підіймаємо. Не поспішайте, щоб не пошкодити саму батарею. Е, Викрутка повинна бути тупа, щоб не пошкодити, е, саму батарею. Ось ми достаємо батарею, розпаковуємо саму батарею, знімаємо скотч. Нам, нам потрібно, перш за все, дістатися до, е, самої плати B M C. Ось так вона виглядає, ця платка B M C. Доволі дуже все просто зроблено. Е, маємо контакти батареї, е, батареї од-, однієї та іншої. І зараз треба, що нам зробити? Нам треба поміряти напругу на одній батареї і на іншій. Так, е, дивимося, що нам покаже вольтметр наш. Так, міряємо одну батарею. Ну, те, що я вам і казав, бачите, нуль цілих дев'ять десятих вольта. один вольт на батарею — це дуже низька напруга, дуже критично просажена батарея.
А тут у нас чотири вольта. Тобто ця батарея у нас повністю заряджена. Зверніть увагу, стан ідеальний. І у цієї батареї стан ідеальний, тобто немає вздутості. Якщо була б вздутість на цій батареї, то це вже пішли б незворотні процеси, і відновити таку батарею вже неможливо. Її просто треба утилізувати, не викинути, а утилізувати. Зараз що ми зробимо? Так як одна з банок у нас повністю майже заряджена, чотири вольти, а одна у нас один вольт, то припаємо провода до батареї і підключаємо до лабораторного блоку живлення. Так, проводи ми вже припаяли до батареї. Дуже уважно полярність, треба, щоб плюс був до плюса, мінус до мінуса. Далі, який далі етап у нас? Далі етап у нас такий, що виставляємо на лабораторному блоку живлення десь, ну, вольтаж, давайте візьмемо три з половиною, там три і шість вольта. Отак от. І струм повинен бути на мінімумі. Це дуже важливий момент, бо якщо ви дасте великий струм і велику напругу на батарею, то ви її просто вб'єте. Виставляємо напругу, струм і підключаємо батарею до лабораторного блоку живлення. Ось в моєму випадку зараз напруга почала підійматися. Струм я виставив нуль сімдесят три ампера, можна навіть нуль п'ять ампера поставити, це ще краще буде. І все, і залишити батарею, нехай потрошку-потрошку вона заряджається невеликим струмом. Ось такий в мене зараз струм, він потроху падає, звісно, і напруга починає потроху зростати. Не чіпаємо, залишаємо і потім повертаємось до нашого відео трохи пізніше. Так, пройшло десь година-півтори, бачимо на батареї вже три і сім вольта. В процесі, коли батарея заряджається, у вас струм буде падати. Коли батарея набере десь приблизно три і два, три і три вольта, струму можна додати ампер або півтора ампера десь. Зараз в мене батарея вже підживилася, я її вимикаю з ел бе же, знімаю контакти і перевіряємо, що з цього у нас вийшло.
Так, міряємо, дивимося, що у нас на виході з батареї. Так, щоб було видно. Так, на батареї у нас вихід сім цілих п'ять десятих, ну, сім цілих сорок сім сотих вольта, тобто сім з половиною вольта. А батарея у нас запрацювала. І це вже є е, добра ознака. А тепер е, наступним етапом що треба зробити? Е, правильно, треба відбалансувати банки. Е, напруги на банках повинні, повинні бути однаковими. Тому зараз фіксуємо позначки по напругах. Е, так, у нас ця батарея три сорок дев'ять, ну три з половиною вольти. Ця батарея у нас перезаряджена, вона має напругу, там ми міряли чотири вольта. Так, чотири вольта. А, тому що ми зараз зробимо? Є два варіанти: або підживити цю батарею до чотирьох вольт, або цю батарею, яка має напругу чотири вольти, просто розрядити до три з половиною вольти. Тобто задача у нас така, що треба дві ці комірки відбалансувати, щоб вони мали однакову напругу. Чим ми зараз і займемося. Погнали. Я вибрав варіант е, з розрядженням батареї, бо цей варіант більш контрольований. В цьому мені допоможе мій Atorch D L двадцять чотири. Я вже виставив граничну напругу розряду три з половиною вольта, напруга на акумуляторі три дев'яносто сім вольта. І зараз просто включаю і додаю потрохи струму. Розряджати буду двома амперами, може навіть і трьома. Потім струм я буду знижувати до одного ампера або, мабуть, і до нуль цілих п'ять десятих ампер. І все, чекати, поки в мене напруга на батареї не стане три з половиною вольти, а торч сам вимкнеться при досядженні цієї, цієї напруги. Все, залишаю і чекаю, коли батарея розрядиться до трьох з половиною вольта. Ще є варіант з активним балансиром, ну але це теж варіант, який треба довго чекати, тому мені більш сподобався ось цей варіант з розрядкою А К Б, яка була на чотири вольти заряджена. І м, тоді батареї будуть рівномірно заряджатися. Заряджати я буду потім невеличким струмом, блочком там на п'ять вольт два ампери, щоб потихеньку-потихеньку набирала батарея. Обидві батареї набрали струм, ємність. І чому це так треба робити, я розкажу пізніше.
Так, батарею я вже відбалансував. Тепер перевіряємо, що у нас на комірках наших. Так, по напругах. Так, перша комірочка три шістдесят чотири, друга комірочка три шістдесят два. Ну, тобто більш-менш нормально. А, можна збирати батарею, ставити у powerbank і перевіряти, чи дало це нам результат. Powerbank майже зібраний. Зараз будемо перевіряти. Так, реакція на кнопку є, двадцять три відсотки показує. Реакція на підключення зарядного пристрою. Так, зарядочка. Зарядочка пішла. Струм побіжав. Ампери виросли. два ампера, зарядка йде. А, все, тобто powerbank у нас справний, сама плата. Проблема була з акумулятором. Зараз ще перевіримо U S B. U S B у нас працюють. І все, все начебто добре. Тепер можна закривати кришечку і переходити до іншого powerbank. Щось мені здається, що в другому powerbank була, скоріш за все, така ж сама проблема. Цей powerbank відправляємо на зарядку. Я хотів до цього сказати стосовно цього powerbank, стосовно зарядки, що зараз ми відбалансували батареї і поставимо на зарядку не дуже потужну, поставимо десь там зарядка п'ять вольт два ампера, і нехай він потихеньку, потихеньку набирає відсотки. Дуже потужні зарядки одразу не рекомендую підключати, тому що батарея ще знаходиться у стані, як кажуть, підйому, да, тобто ми її трохи підняли, да, і одразу давати їй великий струм або велику напругу це не є доцільним, бо можемо отримати вихід з ладу банки. Ну що, переходимо до другого powerbank.
Проробляємо ту саму процедуру з цим powerbank, тобто розбираємо, міряємо напругу на акумуляторі, якщо з акумулятором щось не гаразд, відпаємо і балансуємо. Ну що, це все буде в ускореному е, темпі, тому дивимось, погнали. Як з'ясувалося, у цьому powerbank проблема з двома акумуляторами, тобто дві банки просіли. Стан А К Б нормальний, тобто немає вздуття, акумулятори рівнесенькі, чітко все, класно, геометрія в нормі. А зараз будемо їх підіймати. Таким самим способом, але дві батареї. Так, батарея вже відбалансована. Давайте перевіримо напругу на банках. Так, три сорок дев'ять. З іншої сторони у нас три п'ятдесят один. Ну, більш-менш нормально. А напруга на виході у нас з батареї сім вольт. Оп. Так, е, спаковуємо батарею до того стану, е, в якому вона була, і встановлюємо назад powerbank. Powerbank майже зібрано. Давайте перевіримо е, реакцію на підключення зарядки. Реакція на підключення зарядки є, струм пішов, зарядка нормальна, два ампера, п'ять вольт, два ампера зарядка. Powerbank заряджається, і powerbank у нас віддає. Роз'єми працюють справно, все добре. Залишилось закрити кришечку і теж його поставити на зарядочку не дуже потужно, щоб він потроху заряджався. А тепер увага, звертаюсь до своїх спостерігачів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що могло статися з цими powerbank, чому вони розрядились так наглухо і чому вони перестали працювати. Чекаю на коментарі. Буде дуже цікаво почитати вашу думку особисто і може навіть і комусь відповісти. Ну що, друзі, на цьому наше відео добігає до кінця. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємось на канал Мпочинка. Бажаю усім вдалих ремонтів. До нових зустріч. Пока.